Так, ми прийшли поплавати, і ось такий у нас виходить пірс. Тут два пірси, ось цей пірс, що бачите, і зараз той, на якому я стою, це два пірси цього готеля. Ось такий берег, тут спускатись потрібно по сходинкам. Дуже красиво насправді, і там зроблені такі тераси, де можна лежати, загорати. Можна, звичайно ж, і ось тут такий невеличкий помост, де стоять отакі лежаки. Можна повністю тут купатися і, звичайно ж, загоряти. Водичка дуже гарна. Покажу вам, що риф тут є, і він красивий, його навіть так видно. Ось корка коралова йде. Дуже красиво. Море чудове, рибки плавають гарненькі. Ще мені не вистачає, не, не знайшла таких маленьких рибок. А ось далі йде, бачите, там пірс Ріксос. І на ньому вже тут багатенько людей. Ці далі йдуть інші готелі. Всі рушнички нам видають одразу. Приходимо, коли в номер, в номер є рушнички пляжні. І можна взяти. А, до речі, хотіла показати, що всі матрасики, все таке, знаєте, нормальної якості, не порване, не так, там, не знаю, ліжаки, все гарної якості, тобто з цим все добре. Ну що ж, пішли зараз, будемо підійматися на обід і підемо, побачимо, що там цікавого і красивого є по цим сходинкам.